І маємо можливість поспілкуватися з Наталією Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаємо вас. Доброго ранку вам.
Слава Україні, доброго ранку.
Так, героям слава. Чи можете ви підтвердити інформацію, що справді вже перекидаються свіжо змобілізовані росіяни на південь, але так само, от ви напередодні заявляли, здається, теж в телемарафоні, що вже є сотні звернень або навіть тисячі щодо здачі в полон.
Так, дійсно, такі, так би мовити, сили оновлені з'являються, і тому що їм необхідно підтягувати резерви, оскільки ми досить потужно проводили роботу з того, щоб знесилювати ворога перед тим, як перейти до активних дій. Вони з'являються в підрозділах і направляються в тому числі і на передову, але ще там, за поребриком, вони вже починають роботу з того, щоб уточнити, як правильно їм перейти в обмінний фонд, не замаравши свої руки кров'ю. Тобто навіть ще після військкомату, після компонування команди, вони все ж таки виходять на зв'язок з чат-ботом «Хочу жити» і повідомляють відомості про себе, про свої наміри. І це, в принципі, нас влаштовує за результатами тієї інформаційної кампанії, яку ми проводили.
Пані Наталя, так одразу от запитання наступне. В ефірах РосЗМІ дуже дивуються, якщо говорять про якісь там уявні перемоги російської армії, то це, можливо, метри або десятки чи сотні метрів просування. А якщо про Збройні сили України на півдні, то ви самі говорили про 10, 15, 20 кілометрів. То на що розраховують тоді Міноборони Росії, коли перекидають на південь ненавчених солдатів?
Ну, у Міноборони Росії взагалі з розрахунками не дуже, ми пам'ятаємо, взяти за 3 дні і який сьогодні день, так, протистояння. Тому де 3, а де 223 в них не сходиться. А те, що вони розуміють, що їм необхідно заполонити просто, ну, на жаль, гарматним м'ясом для того, щоб хоч якось створити уявлення стримання, це єдина мета, яка вдається їм на сьогодні в досягненні.
Пані Наталі, давайте поговоримо про шахіди, тому що це зараз така неочікувана загроза, тому що вони оминають наші радари, вони безпосередньо б'ють туди, де немає в полі зору ППО, хоча тільки ППО може їм протидіяти. Скажіть, будь ласка, Іран, він не сильний в технологіях був і ще в 90-му році, вони були взагалі нульові, вони купили ліцензії на наші Антонови. Але зараз вони розробили ось такі дрони. Україна в найближчій перспективі можеш протидіяти своїми ударними дронами? Це ж реальна історія, якщо ми запустимо їх виробництво. І, власне, всі схеми і всі можливості у нас для того є. І розробники, відповідно.
Глобально це все є, але дрони камікадзе – це дрони-вбивці, розуміємо так, а у України немає мети загальної вбивати. Ми захищаємось. Те, що зараз відбувається з цими дронами, це, в принципі, вже не така трагічна історія, що ми їх не можемо виявляти, не можемо їх збивати. Насправді, навіть результати сьогоднішньої ночі говорять красномовно. За уточненими даними, їх було 9, вони атакували Миколаївщину і Одещину, і всі 9 були збиті. І це робота не тільки протиповітряної оборони, вони збиваються і стрілецькою зброєю, кулеметною зброєю, тобто їх параметри тактико-технічні нами ще вивчаються і в тому числі готується і вивчається протидія. Нам набагато важливіше знайти засоби абсолютної протидії такій зброї, оскільки вона вже є на виробництві, ніж створювати свої дрони-вбивці. А я впевнена, що ми зможемо абсолютно в швидкий період протидіяти їм наймаксимальніше.
Якщо говорити про напрямки, про Харківський, коли активно просувалися Збройні сили України, так само тепер вже про Луганщину, Донеччину, про це говорять очільники військових тамтешніх адміністрацій, то росіяни залишають практично все майно награбоване, навіть техніку і все таке інше, і намагаються поспіхом залишити позиції. При наступі Збройних сил України на півдні така тенденція спостерігається? Чи намагаються стояти до кінця?
Є різні тенденції на різних напрямках, в залежності від того, які підрозділи протидіять силам оборони України, але так само намародерене майно і поводження з тим, що у них в зоні доступу, тобто ми спостерігали ще 2 тижні тому, як вони грабували банки, грабували крамниці, тобто вони запасалися майном, вже усвідомлюючи, що залишатися тут вони не будуть. Навіть заходячи зараз в будинки, в яких вони квартируються, переміщуючи свої підрозділи, вони поводяться абсолютно красномовно, їх поведінка свідчить, що вони не збираються тут залишатися, вони усвідомлюють, що їм дуже мало часу залишилось.
Так, дякуємо. Дякуємо, пані Наталя. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами.